Газопровод стальной газопровод, ты нам всем очень близок и дорог. Газопровод не просто труба, это наши дела и судьба.
Для багатьох тих, хто мешкає не у Бердичеві, дивиною дивною є факт, що у цьому місті проживають сотні людей, доля яких тісно і назавжди пов'язана з газом. І люди ці не лише працівники газконтори управління експлуатації газового господарства, адже туди блакитне паливо теж звідкись надходить, і це звідкись управління магістральних газопроводів, що розташоване на окраїні Бердичева. Усі разом, а ще працівники ремонтної бази філії «Укргазенергосервіс», зв'язківці, які забезпечують газопровод якісним зв'язком, вони відзначають цими днями свято нафтової, газової і нафтопереробної промисловості. А працівники управління магістральних газопроводів до того ж шістдесят три роки з моменту утворення їхнього підприємства.
Магістральний газопровід Дашава-Київ – це перший газопровід на теренах України, другий газопровід в Російській Федерації, тобто коли був Радянський Союз, завжди цікаво пізнавати історію. Коли я прочитав, що першим газопроводом був Саратов-Москва, який був збудований в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, а другим газопроводом Дашава-Київ, і коли для, для Москви не вистачало газу, звичайно, цей газопровід був продовжений до Москви і до Білорусі. І, як говорять багато наших колег, тоді випускалася місцева газета в Білорусі, каже, українці подарували український газ білорусам. Тобто інтернаціональний цей газопровід Дашава-Київ – це є велика частка ваших професійних досягнень, вмілих рук, розумних рішень, перш за все, ветерани нашої промисловості.
День свята – це час, коли прийнято аналізувати зроблене і підбивати підсумки. Газовики у Бердичеві працюють успішно, виконуючи усі поставлені завдання. Керівництво пояснює це тим, що зуміло згуртувати навколо себе професіоналів, які віддані своїй справі.
Мы заслужили, скажем так, те вот грамоты, эти поздравления своим трудом, своим отношением к работе. Высоко нас ценят на счету предприятия, поскольку Бердичевская ремонтная база является сильнейшей в структуре Укртрансгаза, флагманской.
За дві тисячі десятий рік Бердичівська газорозподільча станція надала споживачам у Бердичеві та районі, як населенню, так і підприємствам, вісімдесят один мільйон кубометрів газу. Ця доволі немаленька цифра складає усього нуль цілих шість десятих відсотка від обсягу, який взагалі транспортується цією станцією.
Повірте, що і міський голова, і міська влада надзвичайно цінує роботу вашого підприємства. Цінуємо не тільки за ті вісімдесят один мільйонів кубічних метрів газу, які ви надали споживачам у місті Бердичеві. Цінуємо за те, що на ваших підприємствах завжди порядок, ефективно працює підприємство.
Це таки триста шістдесят два працівника, це триста шістдесят дві сім'ї з міста Бердичева, які працюють на серйозному і потужному підприємстві. Цілий мікрорайон міста залежить від ефективної роботи вашого підприємства. Від ефективної роботи вашого підприємства залежить доля чотирьох областей. А це не тільки, це сотні тисяч підприємств, це сотні тисяч сімей.
Згуртованість колективу, високотехнологічне обладнання, якісні економічні показники – це ті три чинники, що й надалі приноситимуть їхньому управлінню успішність, переконані газовики. Від цієї успішності залежатиме і наявність тепла в оселях людей.
Праздничные поздравления сегодня я передаю от десятитысячного коллектива жителей района, которые пользуются вашей продукцией. А еще большие пожелания и двадцатитысячного коллектива, которые ждут эту продукцию, которую вы ежедневно перекачиваете по магистральным газопроводам.
Бердичівські осередки «Укртрансгазу» пишаються своїми працівниками і відзначають, традиція, що на їхніх підприємствах працюють сильні, відповідальні та самовіддані люди, існує вже шістдесят три роки. Як працювалось ветеранам кількадесят років тому, як працюється їхнім наступникам нині і чим живе сьогодні управління магістральних газопроводів, ви дізнаєтеся з фільму, присвяченому цьому підприємству. Транслюватиметься він на телеканалі ВІК у неділю після випуску новин.